Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний товщиномір. Це точний інструмент для вимірювання товщини лакофарбового покриття автомобіля, оснащений надточною технологією, яка пропонує діапазон вимірювань від нуля до тисячі трьохсот мікрон. Це робить його важливим інструментом для професіоналів та ентузіастів автомобільної промисловості. Завдяки цьому приладу ви зможете оцінювати стан лакофарбового покриття будь-якого автомобіля. Міцна та проста у використанні конструкція робить його довговічним та надійним. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий ручний пилосос. Це зручне рішення для глибокого чищення, спеціально розроблене для матраців та диванів. Завдяки потужному всмоктуванню дванадцять кілопаскалів він ефективно видаляє пил, алергени та кліщів. Вбудована ультрафіолетова лампа додатково покращує санітарні умови, усуваючи бактерії та мікроби. Бездротова конструкція забезпечує гнучкість та зручність, дозволяючи чистити різні поверхні без обмежень. Даний пилосос є спеціальним інструментом для підтримки чистого та здорового середовища сну. Пропонуємо до вашої уваги плівку для тонування. Ця сонцезахисна плівка розроблена для бокових вікон автомобіля. Завдяки ефекту хамелеона в синьо-зелених відтінках вона додає автомобілю стильний вигляд, одночасно забезпечуючи ефективний захист від сонця. вісімнадцять відсотків пропускання видимого світла забезпечує баланс між конфіденційністю та комфортом. Плівка виготовлена з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність та стійкість до вицвітання. Вона поставляється в розмірі п'ятдесят на триста сантиметрів. Покращіть естетику та функціональність свого авто за допомогою даної плівки. Пропонуємо до вашої уваги рідину для ремонту скла. Це спеціальний розчин для ремонту тріщин та подряпин на вікнах автомобіля. Набір для ремонту лобового скла містить рідку формулу, розроблену для відновлення вікон шляхом ефективного заповнення та герметизації тріщин. Він дозволяє власникам автомобілів усунути незначні пошкодження без професійної допомоги. Це ефективне та економічне рішення для підтримки цілісності автомобільного скла.
Пропонуємо до вашої уваги піноутворювач для мийки авто. Це універсальний аксесуар для миючих машин високого тиску. Цей пінний пістолет призначений для створення густої піни для ефективного миття автомобіля. Насадка легко підключається до мийки високого тиску, утворюючи піну, яка покриває автомобіль, змиваючи бруд та пил. Завдяки регульованим параметрам користувачі можуть контролювати щільність піни. Цей піногенератор підвищить ефективність очищення вашого авто та покращить загальний досвід мийки.